Всі говорять про те, що потрібно почати собі дозволяти. Як це робити, коли одразу виникає страх, якщо я почну дозволяти, я точно буду переїдати, я втрачу контроль, я не зможу ніколи зупинитися, і я буду їсти лише фастфуд, лише солодке, тому що лише ця їжа мені смакує. Я тобі хочу сказати, що всі мої клієнти говорять цю фразу. І це мислення змінюється, коли вони починають діяти. Спочатку це дуже страшно. І в цьому відео я розкажу тобі, як тобі крок за кроком побороти цей страх і почати поступово відпускати ситуацію і нарешті стати вільною від їжі та постійних думок про те, що, скільки, коли їсти і як схуднути. Перший і найголовніший пункт, який потрібно зробити, це перестати ставити собі за мету схуднути. Поки ти тримаєш якусь цифру в голові, ти постійно будеш обесцінювати зміни поведінки, які є ключовими. Тому що можна схуднути, але без зміни поведінки кілограми повернуться, тому що ти будеш знову діяти так, як і раніше. Тому постав за мету змінити свою поведінку, дослідити її в першу чергу. Зміни вони прийдуть самі собою, коли ти будеш точно розуміти, чому ти так поводишся і чому обираєш такі рішення. Тому я тобі пропоную завести блокнот або просто файлик якийсь, де ти будеш записувати свій прогрес. І перше, що потрібно зробити, записати мету, дослідити свою харчову поведінку і нагадування собі, що я орієнтуюсь не на вагу, не на кілограми, а на зміну своєї поведінки, на те, що вже відбувається не так, як раніше. Наступне. Дуже важливо, я про це постійно кажу, але це така базова річ, про яку всі забувають, тому що всі бояться, всі бояться цієї речі. Я хочу, щоб ти не боялася, не боявся, а почав це робити, тому що це основа, це фундамент, без якого все зламається. Це почати їсти систематично, коли ти не відчуваєш сильного голоду. Зараз сто відсотків з'явиться страх, якщо я буду їсти більше, це ж, наприклад, не тисяча п'ятсот кілокалорій, а це вже буде дві тисячі, і я буду переїдати. Отут потрібно зупинитися, тому що дуже важливий момент, критично важливий момент, що ти набираєш вагу тоді, коли ти переїдаєш. Можна весь день не їсти, але ввечері сісти, переїсти, наїсти велику кількість кілокалорій, які в цей момент організму абсолютно не потрібні, і він, звичайно, буде їх запасати. І тут інколи я чую такий міф про те, що людина зараз може засвоїти лише там певну кількість кілокалорій, а інша там якимсь магічним чином вийде з організму, не відклавшись в жирові запаси. Це нонсенс, це неправда, тому що їжа, яка потрапляє в наш організм, вона перетравлюється. Кілокалорії, які зайві, вони відкладаються у вигляді жирових відкладень. Тому наш організм, він працює постійно, тобто немає такого, що, наприклад, ви з'їли і раз ензими перестали виділятися, або перестали виділятися шлунковий сік, який є другим етапом процесу травлення, оскільки перший етап, він відбувається в роті, коли ми пережовуємо їжу і вже починають виділятися ензими, вже починається шлунковий сік виділятися і так далі.
Тому процес травлення, процес засвоєння їжі відбувається тоді, коли є їжа наявна в нашому шлунку або в кишківнику. Тому прибирайте цей міф, що можна там з'їсти, не знаю, три тисячі кілокалорій, засвоїться лише там тисяча або дві, або три. Ні, засвоїться все, але воно буде засвоюватися поступово, той час, який необхідний тілу для того, щоб це відкласти в запаси. Спортсмени, яким потрібно набрати вагу до змагання, вони роблять так. Вони їдять небагато або не їдять перед тренуванням, тренуються активно і потім сідають їсти. Вони їдять здорову їжу, але зараз вони можуть з'їсти її дуже багато. І коли вони з'їдають дуже багато цієї їжі, вона працює як набір маси тіла. Тому, якщо ви не їсте нічого, а ввечері переїдаєте, то однозначно ви досягаєте мети набору ваги. Тому так важливо їсти систематично, не допускати сильного голоду. По-перше, так ви дасте сигнал тілу, що ви його годуєте вчасно, не потрібно уповільнювати метаболічні процеси, не потрібно запасати щось на потім, тому що існує ризик голоду. Саме тому нам потрібно дати чіткий сигнал тілу, що його годують вчасно і достатньо. Як працювати з цим страхом, що я наберу вагу, я не зможу потім схуднути? Перше, знову повертатися до мети. Мета – змінити поведінку, дослідити поведінку. Поставте собі місяць. Я буду харчуватися систематично і подивлюсь на свою масу тіла. Зазвичай, як це відбувається? Маса тіла змінюється не суттєво або не змінюється. Інколи навіть відбувається схуднення. Як відреагує ваше тіло, ми не знаємо. Але ми маємо це зробити для того, щоб зрозуміти взагалі, як функціонує ваше тіло, як воно реагує на достатню кількість їжі. Наступний момент – їсти смачно, різноманітно. В один прийом їжі краще з'їдати різні смаки. Так відбувається краще насичення. В цей час мозок може давати сигнал про те, що ми з'їмо багато, ми переїдаємо, знову з'явиться страх набору ваги, але знову-таки це просто страх. Він не має під собою ніякого ґрунту. Тому що, коли ви їсте різноманітно, то мозок отримає більше задоволення. І він, і інколи здається, що їжі було багато, але якщо ви подивитесь в комплексі на вашу порцію, то ви побачите, що це звичайна порція, просто були різні смаки. Додавайте солодкі смаки в свої страви, тому що часто, коли ми хочемо заїсти чимось смачненьким потім, чимось солоденьким прийом їжі, то це через те, що нам все одно хочеться солодкого смаку. Додавайте фрукти в салати, додавайте мед, придумуйте те, як вам буде смакувати краще. Наступний пункт, який викликає дуже багато страхів, тривожності, це повертати в раціон продукти, якими хочеться переїдати. Ці продукти мають нормалізуватися, але Їх потрібно додавати не тоді, коли ви в стані стресу чи тривожності, бо тоді ви будете заїдати ці емоції. В такому стані краще все-таки повернутися до свого звичного режиму харчування, щоб тривожність заспокоїлась, і лише потім починати знову експеримент, повертати улюблені продукти в раціон. Складіть список продуктів, які ви ну, дуже боїтесь їсти, наприклад. Другий перелік – це продукти, які, в принципі, ви можете інколи їсти, вам не так страшно вводити їх в раціон. І третій пункт – це, в принципі, які ви собі забороняєте, обмежуєте, але вони не викликають такого сильного страху щодо повернення їх в раціон. І починайте саме з цих продуктів. Їжте їх один, два, три рази на тиждень. Смакуйте. Головний принцип прибрати тривожність – це почати смакувати ці продукти, намагатися повільно їсти, досліджувати смак і розуміти, чи дійсно він мені смакує, чи дійсно цей продукт такий мені бажаний, а не вигаданий тим, що я собі його обмежувала, і тому мені здається, що він найсмачніший в світі, тому що підключилось акційне мислення, про яке я постійно кажу. Подивіться інші мої відео, я про акційне мислення майже кожного разу розповідаю. Це коли ми штучно створюємо бажання мозку чогось через те, що ми це обмежуємо і створюємо такий ефект унікальності, обмеженості пропозиції, так само як акції, да, які ми бачимо, там дев'яносто відсотків знижка, тільки сьогодні купіть, і ми купуємо, навіть якщо нам це абсолютно не потрібно. Тому почніть повертати ці продукти, спостереження свої щодо емоцій, щодо цих продуктів, смаків записуйте в блокнот, тому що це важливо, рефлексія дуже важлива. Нам потрібно розуміти, що відбувається з нами. Коли ми записуємо це на папір, то це легше розуміти і сприймати. Скоро, до речі, вийде моя перша книга з видавництвом Віхола, і там будуть практичні завдання, як це все робити. Коли вона вже буде доступна для придбання, ви можете купити її і прочитати більш детально про всі методи, про які я говорю, робити всі вправи, і це дуже сильно вплине на ваші стосунки з їжею в позитивному плані. А зараз спробуйте робити це в блокноті. Починайте вже зараз, не чекайте початку нового року, не чекайте якоїсь події. Коли буде святкування, їсти, починати їсти продукти, які вам смакують. Намагайтеся досліджувати цей смак, не сідайте за стіл голодними, це велике правило собі нагадувати. Це стосується як звичайних днів тижня, як якихось вихідних, як святкувань. Коли є сильний голод, до нього підключаються ще й емоції. І ви можете думати, м, в мене, мабуть, емоційне переїдання, я заїдаю емоції. Але якщо ви сідаєте голодні, то сто відсотків підключаться ще й емоції. Це буде і через голод, і через емоції. І зупинитися тоді просто нереально, що б ви не робили, що б ви собі не казали, як би ви себе потім не відчували і не підключали почуття провини, виправити це неможливо. Тому що перша причина – це голод, друга причина – це емоції, які накопичились за день і які потрібно прожити. І інколи їжа – це єдиний варіант, як це зробити, але вам потрібно напрацювати і інші методи роботи з емоціями.
Про це я також розповідаю в інших моїх відео, і в описі до цього відео я залишу лінки на ці відео, ви зможете потім легше їх знайти. Тому інтуїтивне харчування – це не відпустити повністю ситуацію, їсти все, що я хочу, коли хочу. Ні, це дослідити свої смаки, неначе спочатку, неначе дитина маленька, яка тільки досліджує, що їй смачно, що ні, який це смак, скільки цього потрібно з'їсти. І наступний великий пункт – це емоції, бо часто ми собі кажемо, а, я ж все собі дозволяю, ось я зараз себе так почуваю, то я буду переїдати. Але, як і будь-яка пігулка від болю, вона має також і побічну дію. Тому, якщо ви обираєте їжу як пігулку, то пам'ятайте про те, що є побічна дія, і просто усвідомлено робіть вибір. Практикуйте техніки регуляції нервової системи. Це основа, це база, це необхідність для кожної людини. Незалежності від того, треба налагодити стосунки з їжею, чи треба налагодити стосунки з собою, чи з іншими людьми. Це база, це основа нашого існування. Емоції – це дуже велика частина нас. Вони з'являються кожної миті. Навіть зараз, якщо ви себе запитаєте, яку емоцію я зараз відчуваю, як я себе почуваю, сто відсотків ви щось знайдете, якісь відчуття в собі, щось таке, що впливає на те, як ви будете дивитися на людей навколо, на себе. Тому пробуйте працювати з емоціями. Це дуже цікаво. Часто це дуже непросто, тому що коли приходить емоція, особливо важка, дискомфортна, то працювати з нею важко. Але коли ви зрозумієте суть цієї роботи, коли ви навчитеся проживати емоцію, коли вона зароджується, коли вона на піку і коли вона спадає, ви потім будете просто майстром себе, ви будете себе більше розуміти і в ситуаціях, де підключаються емоції, робити паузу між думкою, емоцією та дією і робити більш обдумані вчинки. Це буде змінювати якість вашого життя. Якщо у вас є ще запитання, ставте їх в коментарях. Також приходьте на мій інтенсив «Перестати переїдати», на мій великий курс, де ми три місяці працюємо зі стосунками з їжею. Деталі в описі до відео. Дякую, пока!